Доброго ранку, малята! Я рада вас сьогодні всіх вітати. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Дітки, а яка зараз пора року? Так, весна. А весна яка? Зелена, тепла. А чому весну називають зеленою? Тому що весною з'являється зелена травичка, дерева вкриваються листочками, розпускаються квіточки. А які бувають квіти? Яскраві, різнокольорові, маленькі і великі. На лугах і галявинах з'являються весняні квіти, кульбаби. А якого вони кольору? Так, жовті, мов сонечко. Коли сонечко з'являється на небі, кульбаби піднімають свої яскраві голівки. А коли сонечко лягає спати, кульбаби теж закриваються. Давайте повторимо разом, як називається ця квіточка. Кульбаба. В парках і скверах, на клумбах розцвіли дуже гарні, яскраві, різнокольорові квіти, які називаються тюльпани. Які ж вони гарні! Повторимо разом: тюльпани. Разом з тюльпанами розквітають жовті і білі квіточки, схожі на зірочки. Вони називаються нарциси. Повторимо: нарциси. А тепер пограємо з вами в гру, якої квіточки не стало. Повторимо ще раз, як називаються ці квіточки. Кульбаба, тюльпан і нарцис. Молодці, дітки. А тепер подивимося і скажемо, якої квіточки не стало. Так, нарциса. А тепер якої квіточки не стало? Так, кульбабки. А тепер якої квіточки не стало? Тюльпана. Молодці. До побачення, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей!